Згадайте себе дитиною і уявіть, що живете в російській окупації. Щодня ви прокидаєтесь, ідете до школи і бачите навколо себе триколори, монументи героям СВО і білборди з Путіним. У школі перший урок – разговоры о важном, а ще вам постійно кажуть: померти за Росію – це велика честь. І в таких реаліях сьогодні живуть наші діти на окупованих територіях. Росія змушує українських дітей вступати в ряди юнармії і в майбутньому воювати проти своєї ж країни. І заради цього використовують всі методи впливу, головний з яких – пропаганда.
Вони роблять ставку на дітей, бо це майбутнє дорослі.
Юнармія охоплює дітей реально з дитячого садочку.
Після юнармії ти, ну, що, в тебе з'являється бажання піти захищати велику Росію.
Если у нас ребята по 8 лет умеют собирать и разбирать автомат, это не значит, что у нас все так плохо в рядах Российской Федерации. Это значит, что наше подрастающее поколение еще ох как задаст этим американцам.
Цьому хлопцю з Вологди на вид років 15-16. Сьогодні він в рядах юнармії, а завтра поповнює фонд російських військ і йде на фронт в Україну. Очевидно, щоб задать этим американцам. Кремль штампує собі солдат фактично з дитячого садочку, але самих росіян їм недостатньо, тому юнармія активно діє і на окупованих українських територіях.
Вони вкладають дітей, вони розуміють, що це майбутні дорослі через певний період часу, і це більше системно відбувається, бо діти знаходяться в закладах освіти, і там майже немає вибору відвідувати чи не відвідувати школу з російською програмою.
Говорити про те, що вони намагаються зробити повноцінних громадян Росії зі свідомістю росіян, ми не можемо говорити. А про те, що вони збираються зробити якихось нових захисників Росії, да, ну, якихось манкуртів, яничар, для того, щоб потім використовувати в війні. Так, це абсолютно ми прослідковуємо, ми бачимо, як з самого початку, там, з садочку, зі школи, абсолютно працює для дитини, ну, от маленької дитини працює російська пропаганда.
Захопивши територію, Росія одразу заходить в українські школи. Там вона знищує освітню програму і нав'язує свою. Українські підручники знищують, а дітям роздають російські, бо головна мета окупації – убити все, що нагадує про Україну.
Якщо дитина не відвідує школу, то це небезпечно стає для них, і дитину під загрозою можуть вилучити з родини, і вони про це скрізь говорять, але прикриваються такою метою, що це для розвитку, для безпеки, щоб дитина розвивалася. І діти там з маличку і до старшого віку, вони навіть бояться спілкуватися українською мовою, тому що, знову ж таки, це певні перевірки, це певні дії після цього. І навіть коли родина спілкується в своїй квартирі українською мовою, то намагаються робити таким чином, щоб сусіди не почули і щоб цього ніхто не дізнався.
І в підручники історії переписані зараз таким чином, щоб показати роль Росії в розвитку світу. Тобто з підручників ще більше прибраний внесок різних країн в якийсь світовий прогрес. Це все зараз показується з призми Росії, величі Росії, і що все, що є у світу, це зробили або росіяни, або русські.
Відомий наратив Кремля про один народ. Дітям нав'язують ілюзію, що ніхто з українцями не воює, бо українців просто нема.
Вони спалюють українські книжки, вони знищують все, що нагадує Україну, і потім після цього вони запроваджують програми, де починають розповідати хибні факти історії, що Україна це якої не існувало взагалі.
І паралельно з цим проводиться агресивна пропаганда війни. Росіяни мілітаризують дітей із самого садочку. Юнармія починається саме звідси.
Юнармія охоплює дітей реально з дитячого садочку. Просто офіційно вони на той момент ще не є в Русі, але на прикладах окупованих територій на 9 травня, на День Росії, на локальні дні визволення міст, на заходи там вахта пам'яті, де діти в формі стоять, охороняють монументи загиблим цьому невідомому солдату. Вони все одно всі там разом. І вони все одно на всіх цих заходах.
Дитину утримують у цій мілітаристській системі роками до її дорослішання, і чим далі, тим ця пропаганда війни стає все більш агресивною.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
А інша парадигма і інший наратив, який також іде з першого класу до останнього, це те, що, ідентифікуючи себе росіянином і будучи патріотом Росії, ти маєш померти за Російську Федерацію. Ти маєш бути готовим зробити цю жертву, бо ти долучений до чогось вищого. І ось це померти, воно насправді йде з першого класу, бо ми беремо абетку і в абетці приклади військових. Ми йдемо далі, і по всім підручникам йдуть приклади військових. В літературі дуже багато воєнних творів, в громадянській освіті, в географії. Тобто воно наскрізне, воно справді всюди. І апофеозом стає старша школа, 10-11 клас, де в них є курс «Захист вітчизни», де дітям дають практичні мілітарні навички. Тобто діти вчаться стріляти, діти вчаться виконувати бойові завдання. Вони продають ось таку відчуття долученості до чогось більшого. І насправді, коли ми дивимося, як працює юнармія, то ті, хто ходять до дітей, це дуже часто доволі молоді люди. Це ті, кому там 19, 20 років, або які там трошки старші. Тобто вони теж не йдуть, умовно, люди по там 50 років, які насправді є керівниками цих рухів напряму до дітей. Ні, вони шукають, а хто є харизматичним лідером, який може працювати з цими дітьми.
Юнармія – це яскрава парамілітарна організація, яка так чи інакше супроводжує дитину до повноліття, добровольно-примусово.
Якщо твоя дитина чи дитина не піде, там, не стане членом цієї юнармії чи якоїсь іншої патріотичної організації, ну тоді проводиться робота відповідно з батьками. Тоді батьки стають неблагонадійними, тоді їх викликають відповідно в якісь органи, тоді з ними працюють з дитиною в школі ті педагоги, які, в принципі, мають це робити, да? Мають там от змушувати дитину стати патріотом Великої Росії.
І роблять це завдяки пропаганді. В ідеальній картинці Кремля через кілька років українська дитина має виглядати приблизно так.
Все-таки у меня такая мечта появилась — быть в президентском пуле. Ну, освещать события Кремля, работать с президентом. Вот такая работа.
А президент тот же самый будет?
Конечно.
Мы другого не хотим.
Да.
Рекрутинг в юнармію, він же не відбувається так топорно. Приходьте в юнармію, ми навчимо вас воювати, і ви будете воювати проти України. Ні, ну ніхто цього не каже напряму. Приходьте в юнармію, в нас спільнота, в нас ком'юніті, в нас безкоштовні табори, безкоштовна форма, подорожі по всій території Росії, ви будете з найкращими, з найсильнішими.
Пусть дружба между Архангельской областью и Донецкой Народной Республикой крепнет с каждым днем. Мы вместе, а значит, мы сильнее.
Після юнармії ти, ну, що, в тебе з'являється бажання піти захищати Велику Росію. Тому що тобі вже розповіли, тебе навчили, і тебе вже можуть абсолютно нормально використовувати, при тому усвідомлено використовувати як пушечне м'ясо. Тобто ти йдеш, ти підписуєш контракт, ти йдеш воювати, ти гинеш там на другий, на третій тиждень, але це все усвідомлено. Тобто найгірше, що тебе не змусили, Тобто в Росії, ну дивіться, в Росії ж немає мобілізації. Немає. В Росії створюються всі умови для того, щоб люди що? Самостійно йшли і підписували контракт. І потім ми можемо розповідати, що у нас все хорошо, у нас люди самі йдуть захищати родину. Ну, розумієте?
Тренировались очень долго. Каждыми днями у нас даже выходных иногда не было. То есть и в школу пораньше приходили на часа два. И на выходных то же самое занимались.
Те, що ми бачимо, що робить Росія, воно має геноцидальну складову. І українські діти тут, мені здається, Росією розглядаються як можливість знищити українську націю, забрати в нас можливість самовідтворення.
На сьогоднішній день складно сказати, скільки точно дітей з окупованих територій сьогодні є членами російської юнармії, але за різними оцінками їх більше 30 тисяч. І всі вони в перспективі можуть стати майбутніми солдатами Путіна.